Вітаю на каналі Player One Ready, мене звати Андрій. Що ж, зараз у нас дуже нетипова буде серія першого погляду на гру, на демку гри Servant of the Lake. Це гра з серії Rusty Lake. Я кілька таких ігор щось тикав пальцем там по айпаду в часи блекауту. Такі собі головоломки часом дуже дивні. А тут демка, гра виходить у 26-му році, ще й дивися, українська локалізація, oh my god. Давай спробуємо. Вітаємо вас у демоверсії Servant of the Lake. Сподіваємося, вам сподобається цей перший погляд на побут слуги родини Вандербумів. Ваші перші накази навряд займуть більше за 15-20 хвилин. Просимо сісти до карети, і ржаве озеро чекає. Ваші перші накази. Oh my god, локалізація.
We will arrive at the estate shortly.
Уже скоро ми прибудемо до маєтку.
You can open the curtain now.
Можеш відсунути штори. Еп, оп.
The lake looks beautiful today.
Озеро сьогодні чудове.
I hope you are well prepared.
Сподіваюся, підготовки тобі не бракне.
Trust me, serving the Vanders can be exhausting.
Повір мені, робота на Вандербумів тебе виснажить. Який замок.
Cleaning the house, serving the long working hours, and the other stuff people don't like to talk about.
Прибирання, готування їжі, довгі робочі дні. І все те, про що люди говорять неохоче. У-у.
Fortunately for you, it's only one weekend.
На щастя, ти прибудеш там лише одні вихідні.
We're here.
Приїхали.
Welcome to Rusty
Вітаю в Ржавому озері. Rusty Lake.
You can get out now.
Скромний домішка. Тепер можемо вийти. Хау. Дуже дивно. В вікно виходимо. Слуга озера. Тут ми приїхали. Мила мальовка, ну але вони всі так мальовані, ніби олівцями якимись. День перший. Локалізація прям, слухай, в усьому. Nice. Перетягуйте екран або клацайте. А стрілками можна? Ні. Коник. Ту-ру-ту-ту-ту. Треба всюди тикати. Око реагує. Вушка реагують. А я не реагую. Сумочка, деякий предмет можна тягнути. Окей. Я граю щуром. Це то є. Можна якось жестяний кухлик. Nice. Мархевка. А тут що у нас? Ну явно ж, блін, виділяється.
Не можна. Escape? Ні. Ви точно хочете вийти? Ні, прикинь. Дуже не точно. Тут налаштування, яких немає, тільки вибір мови і гучність. Дивно, чому не можна клавіатурою виходити звідси. А кнопками на мишці додатковими теж ні. Двері. Треба ключик. Вандербум. Герб. Має яйце, якусь флягу. Орел, ворона. Може, ворона круг. Крила, листочки. Стільки всього тут наворочено. Ну, добре. Деякі предмети можна тягнути. Чи треба мені їх в певному порядку? Ні-ні-ні-ні-ні. Твою мать. Теж ні? А так. А, палочки, блін. 1, 2, 3, 4. Ну і? Ще один, може, кухлик десь є. А, бо тут 5. Ще десь на 4 має бути, окей. Бач, є рисочки. Я не зразу помітив. Я думав, що по розміру кришки якось треба. Еволюція кришок. But no. Hello, маєш кружку?
Still waiting for my fee.
Я досі чекаю на плату. На. <gasps> Це конику ми дамо. Висри мені горнятко. Та блін. Давай вихід. <laughs> На вихід щось випускай. А нахіра я його годую? Чи-чи-чи. Бінго. Можна прокручувати мишкою, дивно. Твою мать. От і оплата.
Пульк.
Thanks. I will return with the guests later today.
Я повернуся з дітьми сьогодні пізніше.
See you later.
До зустрічі. А ключ можна мені? Опа. Що за труба, домкрат? Металевий прут. Done. А можна назад поставити, ні? Вот така от ігрулька. Просто тикаємо і робимо вещи. Йо, пересете, чо така кріпова? Мене нормально чути? Раз, два. Ніби так. Олдос Вандербум, господар. Прикольно, що це все локалізовано. 3 ФФР. Договір про найм. Цим підписом я проголошую, що протягом 3 днів і 3 ночей відповідально виконуватиму обов'язки слуги, коритимуся моєму роботодавцю та будь-якому гостю дому Вандербумів. Я затверджую, що родина Вандербумів не несе відповідальності за жодні збитки чи травми. Підпис. А, треба ручку. 1839 рік, офігеть. Так, з нею ми поговоримо зараз, зараз. Тут, ні, ну давай.
You must be the new servant.
Ти, певно, до нас на роботу.
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Рада, що ти тут. Попереду довгий день.
Could you please sign the contract first?
Можеш спершу підписати контракт. От і знайшли пьордишко. Пьордишко, пьордишко, пьордишко. Пьордишко, Ех. Чогось воно з краю почало.
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Рада, що ти тут. Попереду довгий день.
Glad you're here. We have a long day ahead of us. You are not allowed to go there yet.
Тобі туди ще не можна. А куди мені можна?
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Я недостатньо підписався чи що? На що тут натякається? Понятно.
Now our work begins. You can start by preparing breakfast for Mr.
Охереть, не? Для початку приготуй сніданок для пана Олдоса.
Aldous.
Приготування сніданку. Давай, лежи багато і потім мені кульку виригай. Ладно. Олександра Вандербум. Вільям Вандербум. Глиб-глиб.
Не відсовується. Ніде нічого не взаємодіє. Такі ігри дуже кайфово грати на планшеті, на айпаді.
Did you prepare the porridge?
Каша готова? Тебе хотів спитати. Пляшка молока. Ну, у нас є котик. Можна котику налити, він відійде і там під ним щось буде. Навіщо це все? Higher and higher. Горшик. Це кастрюлька. Так, дивися, це той хер з годинником, на якому була трійка, да, чи двійка? Це три картини. Не повертається, напевно, можна запалити. Тут чимось можна дістати. Олдос. Це главний. Два. Жінка 2. 5 разів він. 2, 5. 3. Метелик 3. Метелик 3. Добре. Та йо пересете, як я туди попадав? О. Значить, метелик 3. Цей 5. І вона 2. Сіль. Що ми там маємо приготувати? Кашу? Кастрюля є, молоко є, сіль якогось хера є. Ну, пішли. Дрова. Вівсянка. Улюблений сніданок пана Олдуса. Поставте кастрюлю на плиту, додайте до кастрюлі молоко і вівсянку, додайте цукор. Цукор. Розігріти кашу. Молоко, вівсянка, цукор, розігріти. Окей. Easy peasy. Але ще треба буде вогонь.
А як мені щось класти? Чи воно там справа? Поверхню? Ні, десь тут. Не повертається, не крутиться. Як мені розвести вогонь? Інтересанте. Ну вот, в тій грі таки да. Чому від'їхала камера тільки що? Так, давай кожне віконечко. У мене не так багато місцин, куди я можу ходити. Якось треба запалити так, килимок не рухається. Ти-ти-ти-ти. Nothing. Ще раз кіт. Ніяк. Нікуди.
Did you prepare the porridge? Did you prepare the porridge?
Мені би вогню. Did you prepare the porridge? Бачиш, деколи віддаляється камера. Ну от, якого хера це приближається? Не сунеться в сторону. Я думав, може як рычаг. Ні. Можна запалити потенційно. Ну тут уже все. Бляха, аж в мене не лишається от ця ще штука, але тут я не дотягнуся, мені треба як... Таке от життя в тій грі. Йдемо до котика. Можна так дуже довго застрягнути. Сірники. Окей. Бог вам суддя, розробники.
Все? Твою мать, вічно путаю.
You can now enter Mr. Aldous's bedroom. Be careful not to rouse him before he is ready.
Пробудження Олдуса. Вона сказала, йопти, як голосно. Вона сказала, що тепер ми можемо зайти у спальню Олдуса. Але треба обережно, щоб він не проснувся. Це якось занадто ізічно. Олдус Вандербом. Ранковий розпорядок. Розтулити завісу, розбудити господаря о 7 ранку, поголити господаря, подати сніданок, руханка, одягнути господаря. Важливо, він не любить, коли мерзнуть ноги. А тапочок лише один. Дай яєчко. Окей, ми знайшли, що хотіли. Де другий тапочок? Так, ну поки що давай не будемо будити. Є. А все.
Що за Ленін? Так, добре, чувачок, я ніби все знайшов. Алло? Поголити, сніданок, руханка, одягнути. Поголити. Я знизу вів.
You're not off to a good start. I'm sure you can do better.
Початок каже так собі, упевнений, що ти можеш краще.
Now stay calm and clean my ear.
А зараз зберігай спокій і протри мені вухо.
Did you bring my breakfast?
Ага. Жири.
Did you bring my breakfast?
На. На.
Something is missing.
І... На.
Something is missing.
На.
Something is missing.
На.
Something is missing.
Ти... А, на.
Something is missing. Something is missing.
На. Їж.
Something is missing. Something is missing.
Ну, як я його маю? А, що something is missing, чувак? Ти, блін, зараз получиш тягла від мене. Тут нічого більше. Чого ти взагалі в ліжку їш?
Something is missing.
Вуха не вихватає тобі.
Something is missing.
Вуха тут.
Something is missing.
Ну от заправ собі за шиворот ото.
Something is missing.
На тобі на голову.
Something is missing. Something is missing.
На.
Коротше, деякі загадки прикольні, а деякі хрінь повна. З ягодами? В рецепті нічого не було, що він з ягодами любить. На. Буржуй, блін.
This is not how I like my porridge. Look at it.
А як? Поглянь. Каже, кашу не таку я люблю, поглянь на то. Ну давай розставимо. Їж.
I've had enough.
Він вміє насолоджуватися кашею. Так, ви казали 15-20 хвилин. Ідемо вдягати. Давай сорочку, бо так буде простіше її.
First, some exercise.
А, точно. Єп.
First, some exercise.
Довго?
First, some exercise.
Ну тут нема підказки, яка саме руханка. Просто руханка. Не любить, коли мерзнуть ноги. Я йому вдів тапочки. А нахіра мені дають подивитися на його ноги?
Ліво, право, вниз. Право, право, вниз. Ліво, право, вниз, право, право, вниз. Ахереть, да? Вліво, вправо, вниз, вправо, вправо, вниз.
This helps me stay young. Now prepare my outfit.
Красавела.
Thank you. The guests should arrive shortly.
Дякую, гості скоро прибудуть.
Please look outside. Can you see them coming?
Ага. Далі буде. Приємна музика, приємна мальовка, не завжди логічні головоломки. І Rusty Lake славиться деякими взагалі абсурдними поворотами. От те, як я бачу, відрізуємо вухо, треба просто протерти. Дякуємо. Дякуємо, що зіграли в демоверсію Servant of the Lake. Вихід повної версії заплановано на весну 26-го року. Стежте за оновленнями і новинами розробки на сторінці в Steam. Що в сумі у нас? 26 хвилин першого погляду. Дохреніще, та? Але те, я кажу, те, як я трошки пробую попереднє, і я жодну повністю не пройшов. Так, блекаути були, знаєш, і коли iPad там вільний був, то міг щось потикати. Більше дівчина моя колишня тикала там і грала. Вона пройшла кілька серій. Ну, мене більше великі ігри захоплюють. Ті самі головоломки в Silent Hill 2, ремейк, який ми недавно проходили, Syberia, навіть остання, не класичні перші. Там, куди вони комплексніші, приємніші, і плюс є ще загальна якась історія. Тут воно дуже так просто. Відповідно, я такі ігри розглядаю лише як от сидиш, десь щось чекаєш і можеш на телефоні пальцем потикати або на планшеті. Блекаути, та, коли в тебе вже бачиш, що зарядної станції не хватає, вже не хочеш виснажувати її компом, ноутбуком, ще чимось. І береш тоді телефон або планшет автономний, і там ще хочеш трошки пограти. Так можна. Як повноцінну гру вона не дотягує. Не треш, не треш кажу, бо симпатична мальовка, симпатична музика приємна і деякі головоломки доволі класні. Мені тут найбільше сподобалось з портретами, і там були певні цифри.
Бо, скажімо, як було з тою зарядкою, що я мав догадатися тикнути в солдатика, і солдатик робить рухи, ну come on. Так можна дуже довго бігати по всім екранам і не знати, що робити. Таке підбільшує гравців. Тому вище, ніж Tier B, я її не поставлю. Хоча нічого в ній поганого нема. В ній просто хорошого <laughs> не так багато, тому вона для мене не дотягує вище Tier B, але якщо буде десь безкоштовна і треба буде між великими іграми, знаєш, провести там кілька годин, why not? Цілком можна, цілком можна. Добре, будемо завершувати з тим першим поглядом. Тобі традиційно дякую за те, що був зі мною, додивився відео до кінця. Побачимось з тобою в інших перших поглядах, я буду старатися їх більше записувати. Ну, хоча б, щоб кожного місяця виходило десь 3-5 перших поглядів, неповних проходжень маю на увазі. Особливо, якщо демки будуть з'являтися, бо тепер в мене ще є ПК, відповідно, не тільки Sony і Game Pass, не тільки PS Plus і Game Pass, але ще і стімовські демоверсії, ранні доступи нам доступні. Будемо глядіти. Друже, головне, тримайся там, не хворій.